А мені ж буде знижечка за це ліжко, для- як для своїх, бо я хочу його взяти.
А ти його вибрала?
Да, хочу іменно його взяти.
Та пізно вже, ліжечко вже купили.
Та як купили за два дні?
Е, то за один день по-нормальному. В суботу воно простояло. До речі, продало отаке саме ліжко сто вісімдесят, і сьогодні забрали це. Тому жди нове, що я тобі скажу. Замовили точно таке саме на виставку. А чому його м, так обирають, е, не знаю. Мені дуже подобається сам дизайн ліжка. Він дуже сучасний. І ось тут, бачите, таке супер м'якеньке узголів'я. Оці дві фішечки роблять його супер популярним. Ми його тільки поставили, вже два продали. Я не знаю, такої результативності по якійсь конкретній моделі я не пам'ятаю. Крім того, що е, воно гарне, воно ще й міцне. Іде повністю дерев'яний короб всередині, зйомний чехольчик по периметру, металева рамочка з ламелями. двадцять п'ять тисяч гривень коштує таке ліжко в розмірі метр шістдесят на два, ця моделька Елегія, і реально коштує свої гроші. А ви, якщо, е, якщо вам воно сподобалось, можете зайти на сайт SOLOHA точка ю а, трішечки його порозглядати, або прийти до нас в шоурум і замовити це ліжко, або якісь інші. Ну, мені це дуже сильно подобається. Е, ліжечко Елегія, сайт SOLOHA точка ю а, в шапці профілю, телефон для зв'язку.